Якщо для більшості старшого покоління комп'ютер – це чудо техніки, то для молоді, як ми бачимо, це в порядку речей, немов так і повинно бути. Комп'ютери сьогодні активно використовують не лише у навчанні, а й у мистецтві. І про це ми будемо говорити з гостею нашої програми, директором музичної школи №2 імені Святослава Ріхтера Людмилою Кочевенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Людмила, я знаю, що нещодавно дослідник творчості Святослава Ріхтера Юрій Бохонов передав вашій школі у ту кімнату пам'яті, яка є, жорсткий диск із величезною кількістю інформації про Святослава Ріхтера. Це виступи концертні, це записи студійні, фотографії. Як ви їх будете використовувати? Ви їх десь оприлюдните, ці записи?
У нас дійсно відбулася дуже цікава зустріч з Юрієм Євгеновичем Бохоновим. І вже не вперше. Він до нас приїздить до Житомиру вже втретє. Вперше він приїздив у 2012 році, коли привіз нам листа від Святослава Ріхтера. Лист затримався.
Так звучить, привіз листа.
Так, привіз листа від Святослава Ріхтера, лист затримався на 21 рік. Але лист знайшов свого адресата. І це була відповідь Аллі Рябцовій, нашому викладачу школи, яка писала Святославу Ріхтеру, і відповідь вона не отримала. Але після смерті Віктора Зеленіна, друга Святослава Ріхтера, його секретаря, розбираючи документи, його вдова, дружина його, вона зателефонувала Юрію Бахонову і каже, що тут дуже багато різних документів, маєте приїхати забрати щось, що вам. І, до речі, є, каже, дуже цікавий лист з житомирською адресою. Таким чином, сам Юрій Євгенович знайшов нашу школу, сам зателефонував і привіз цього листа.
Я перепрошую, яка реакція була у пані Алли?
Це був взагалі вибух, просто вибух емоцій, тому що вона вже давно не очікувала. Вона писала в 1991 році цей лист. І він прийшов через 21 рік. Дуже цікаво, що там в цьому конверті було дуже багато програмок, дуже там були афіші з автографами Святослава Ріхтера. І був лист невеличкий, такий схемка, лист-схема квартири Москальових. Саме в цій квартирі зараз наша Алла Григорівна і проживає. І от сам Святослав Ріхтер галочками відмітив кімнати, в яких проживали Москальови. Тобто це його дядя з сім'єю по лінії мами. Вдруге, Юрій Бохонов приїхав до нас в цьому році навесні і привіз з Москви, привіз нам речі Святослава Ріхтера, особисті речі, які нам були передані для кімнати пам'яті, передані Наталією Дмитрівною Журавльовою. Це актриса театра Олега Табакова. Вона донька відомого Дмитра Журавльова актора, друга Святослава Ріхтера. Вона виросла на очах у Святослава Ріхтера. І вона була теж одним із секретарів Святослава Ріхтера, і саме вона писала того листа, вона давала відповідь, тому що Ріхтер не міг відповісти на всі листи. І от якраз від неї було привезено декілька святинь, скажімо так, декілька особистих речей Святослава Ріхтера. Вона написала ще листа з тим, що вона от дарує для кімнати. Ну, дуже багато чого цікавого, що ми зможемо використати в нашій майбутній експозиції, яку ми готуємо.
Тобто експонати на цю кімнату пам'яті з усього світу збираються.
Звичайно, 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 нас дуже-дуже підтримують. Коли відбувся фестиваль майстрів мистецтв імені Святослава Ріхтера навесні цього року, ми отримали листа від Ірини Антонової з тим, що вона вітала, Ірина Антонова, директор музею образотворчого мистецтва імені Пушкіна в Москві, і вона вітала саме і фестиваль, і саме для нашої школи, для кімнати пам'яті, от вона прислала цього листа, вітальний лист з тим, що вона підтримує думку про створення музею чи створення експозиції на базі школи імені Святослава Ріхтера. І нарешті от зараз Юрій Євгенович подарував нам унікальнішу колекцію. Вінчестер має обсяг 2,72 терабайти, заповнено там 1,7. Це інформація саме, от, як ви сказали, саме про життя і творчість Святослава Ріхтера, його унікальні виступи, виступи, які записані не лише студійними записами офіційними, а й приватним способом, приватними магнітофонами і так далі, що збереглося.
Я перепрошую, я був на тому заході, коли Юрій Євгенович передавав.
Так.
Я пам'ятаю, він розповідав, яким чином він записував.
Так, він теж записував.
Він приходив на концерт із магнітофоном, ставив біля себе і включав. Таким чином дуже багато записів було.
Так. Ми зараз уже переглянули дещо, ну все неможливо навіть переглянути, все, що є. Так дещо обзорно подивились із тих матеріалів, що є. Ну це невеличкий музей, музей, як то кажуть, музей в одній руці. Музей, який ти тримаєш зразу.
Його важко показати всім.
Дуже складно.
Яким чином ви плануєте це зробити?
Ну, по-перше, ми хочемо використати більшість матеріалів в виставочній експозиції, яку ми готуємо до сторіччя Святослава Ріхтера. І центром, серцем виставочної експозиції і буде кімната пам'яті. Тобто та кімната, яка є, вона зараз розростається. Яким чином використати? Ну, ми хотіли б змонтувати, можливо, показати, там вже є і фільми про Святослава Ріхтера, і передачі, і деякі приватним способом зняті моменти відпочинку Святослава Ріхтера, де ніхто нічого такого не бачив.
Такі рідкісні.
Дуже рідкісні фотографії нам передала Наталя Дмитрівна Журавльова.
Скажімо так, ми можемо назвати його світ або мистецтво, або природа очима Святослава Ріхтера. Тобто фото, які знімав сам Святослав Ріхтер. Вони такі малесенькі, він дуже любив займатися іще й фотографією. І оці саме оригінали фото, вони в нас знаходяться.
Ну, геніальна людина, але вона геніальна у всьому.
Звичайно. І писати, і як художник міг виступати, і десь частково як композитор, і, звичайно, як геніальний виконавець. Взагалі наш Житомир пишається двома великими постатями. Це Сергій Павлович Корольов і Святослав Ріхтер. Це ті люди і ті величезні постаті, які знає увесь світ, в будь-якому куточку світу. І, звичайно, це дуже-дуже приємно і накладає на житомирян деяку відповідальність.
І як ми цю відповідальність будемо реалізувати? У вас є якісь плани? От як можна увіковічнити пам'ять такого видатного піаніста у Житомирі? Є музей, є школа, є філармонія імені Ріхтера. Ще що?
Ну, я думаю, що була така розмова про те, що має бути вулиця імені Святослава Ріхтера, саме вулиця 1 травня. Розмова ця велась, і в інтернеті, де не прочитаєш виступи, і керівництво говорило про те, що, можливо, на сторіччя Святослава Ріхтера вулиця буде перейменована. Можливо, це питання і зараз і буде десь вирішуватись. До того ж, я знаю, що в домі Дуриліних, тобто той будинок Дуриліних, в якому народився Святослав Ріхтер, який знаходиться по Великій Бердичівській, має бути теж вітальня Святослава Ріхтера.
Це де?
Ну, можливо, так і станеться. Але, звичайно, місто зацікавлене в тому, щоб відкрити музей Святослава Ріхтера. Ну, для цього потрібно приміщення.
Давайте детальніше поговоримо. Є кімната пам'яті в школі.
Так.
Там багато експонатів. Скільки зараз у вас експонатів в тому музеї?
Ну, самих речей Святослава Ріхтера у нас небагато.
Так.
У нас набагато більше книг, фотографій, фотознімків. І як найбільше це аудіо, звуко, відеозаписи унікальні. І саме в цьому Вінчестері дуже цікаво, на Вінчестері, на цьому в записах дуже цікаво проведена класифікація виконавських творів у виконанні Святослава Ріхтера. Юрій Євгенович цю колекцію робив в декількох напрямках. І один із напрямків – це, наприклад, твір там «Сюїта Баха». І можна подивитись, в яких роках і в яких містах Радянського Союзу, а потім за кордоном Святослав Ріхтер виконував.
Вона виконувалась.
Або навпаки, рік 1942. І що, де саме він грав, програмки, і які твори він грав саме в цьому році. Починаючи з 30-х років, звичайно, 30-ті, 40-ті роки, там дуже мало що збереглось, більше колекція якраз припадає на 60-ті, 70-ті, 80-ті роки.
Ну, коли була технічна можливість уже ширше.
Так, звичайно, щось можна було так записати, але все одно дещо зберіглось. Тобто програмки 42-го року.
Це воєнні роки якраз в Москві, де зграв Святослав Ріхтер. Вони...
Я знаю, що Святослав Теофілович грав навіть у блокованому Ленінграді.
Так, так.
Так? Записів з того часу не є.
Записів, звичайно, немає, але є програмка. Саме ленінградська програмка у нас є. Вона вже така дуже старенька, потерта, але її добре видно, видно, що це Ленінград, і видно.
Це фотографія чи от ксерокопія?
Це ксерокопія, але воно все, абсолютно все в комп'ютері все це є. От саме як ви запитуєте, як ми використовуємо комп'ютер, ну, мабуть, так і будемо використовувати. Завдяки саме комп'ютеру ми на сьогоднішній день можемо за хвилинку, за мить знайти все, що нам потрібно за будь-який рік. Це не треба сидіти, не потрібно сидіти десь в бібліотеці чи в архіві.
Але чим унікальна ця колекція, що там зібрано, ну, абсолютно все, що можна зібрати.
Абсолютно все, що і так.
І систематизовано. І, наприклад, готуючись до сьогоднішньої програми, я подивився в інтернеті, дуже багато інформації, але там, ну, немає вихідних даних. Я хотів використати, знову ж таки, концертні записи, я один знайшов, і ми обов'язково подивимось після нашого спілкування. Але, знову ж таки, там немає назви міста, дати.
Угу. Ні, тут все упорядочено, абсолютно все, все розписано і досить логічно, досить правильно все. І, ну, просто не можна оцінити взагалі цю працю. Але Юрій Євгенович Бахунов, він незвичайна людина. Він не просто шанувальник Святослава Ріхтера, він фанат в самому доброму і глибокому розумінні цього поняття.
Ну, записувати концерти Святослава Ріхтера на магнітофоні, це треба бути, ну, відданим всією душею. Давайте детальніше поговоримо про музей. Все-таки потрібно приміщення. І як ви плануєте це зробити?
Так.
Все-таки можна зробити це у школі?
Ну, в школі можна це зробити, але не в тому приміщенні, в якому ми зараз знаходимося. Тобто у нас місця для музею дійсно немає. Потрібно ліквідувати декілька класів, у нас їх і так замало, тому що школа знаходиться в приміщенні Івана Франка, але приміщення належить половина музичній школі, половина коледжу культури і мистецтв. І ту частину, яку ми займаємо, ми дійсно не можемо там зробити музей. Все, що ми можемо зробити, це розширити цю кімнату пам'яті виставочною експозицією. А взагалі, якщо місто надумає зробити музей, то перше, це потрібно приміщення, друге, дійсно фінансування. У нас дуже багато людей, які залюбки зайнялися цією справою. Тим більше, що все це настільки свіже і наскільки це все для житомирян рідне, близьке, потрібне. От то і художники, і особливо музейні працівники, вони і зацікавлені, і, звичайно, зможуть допомогти. Сьогодні нам виставочну експозицію допомагає робити краєзнавчий музей Лариса Петрівна Грузька. Вона всілякими способами допомагає нам, так, і я Дійсно вдячні. Сподіваємось, що наша співпраця виллється в хорошу виставочну експозицію.
Ну, спільними зусиллями ми зможемо побудувати цей музей.
Звичайно.
Ще одне запитання. Навесні 15-го року має бути річниця, 100-та річниця з дня народження Святослава Теофіловича. Як будете святкувати? У вас є вже от сама школа. Які заходи? Що ви плануєте провести?
Ну, ми щороку відзначаємо день народження Святослава Ріхтера, але на сторіччя, звичайно. Ну, по-перше, у нас пройде концерт викладачів школи, особливо піаністів. Обов'язково будуть запрошені наші випускники, кращі випускники, які вже вчаться, навчаються або закінчили музичне училище, навчаються в консерваторіях. Саме в стінах школи. Далі ми плануємо провести вечір камерної музики, тому що час від часу, саме на день народження Ріхтера, саме в ці дні, 20 приблизно числа березня, ми проводимо
Пам'ять.
вечір пам'яті і вечір камерної музики. Обов'язково буде проведено декілька екскурсій. І чому декілька? Цілу серію можна провести екскурсій.
По місту?
Ні, екскурсії саме по нашій виставочній експозиції. А чому серію, я поясню, тому що, звичайно, одна виставочна експозиція, але ми плануємо пустити, щоб можна було подивитись відеоматеріали, пустити в записах різні напрямки і різні роки. Подивитися.
Ви хочете протягом років, як змінюється погляд, як змінюється виконання?
Так, так. І якщо одна виставочна експозиція буде присвячена там довоєнному часу, інша післявоєнного, далі це московський можна період. І саме не тільки розповідати про це, а ще й дивитися, що було саме в цей час. Тому я думаю, що ми підготуємо серію тематичних виставочних експозицій, екскурсій по виставочній експозиції серію.
Ну, коли буде вже готово, ви мені телефонуйте, я обов'язково піду, тому що, ну, дуже цікаво, я дивився в інтернеті, ну, настільки захоплююче це все відбувається. Ваш улюблений твір у виконанні Святослава Ріхтера, можете сказати?
Ну, багато творів улюблених. І, ви знаєте, мене вразив один твір, просто зараз на пам'яті. Святослав Ріхтер виконував твір «Плетіння вінков». Це твір, який написав Теофіл Ріхтер, його батько.
Його батька.
Так. Ви знаєте, коли почула цей твір, вроді каже, здається, що це якби такий невеличкий дитячий твір, але стільки, коли ти знаєш, хто це виконує і хто його написав, зовсім інші думки і інше враження. То я зараз, наприклад, знаходжусь під цим враженням.
Ну, мені дуже подобається виконання того твору, це твір Баха у виконанні Святослава Ріхтера, і ми його подивимось зараз. Але останнє запитання, ну, не можна обійтись без цього. Я знаю, що проводиться ремонт в музичній школі. Яка ситуація зараз там? Чи завершився, чи які плани? Що ще багато?
Ну, ми майже завершили вже все. Але, знаєте, ремонт – то така справа, що з одного ремонту залазиш в інший.
В інший ремонт.
Так. І ми плануємо завдяки... По-перше, я дуже-дуже вдячна. Це користуючись цією нагодою, хочу сказати, що я дуже вдячна нашій міській владі і особливо депутатському корпусу. Все-таки за стільки років виділити таку шалену суму коштів для того, щоб зробити цей ремонт. Приміщення ж старе, 1895 рік. Стіни дерев'яні, перекриття між першим і другим поверхом – дерево. І, звичайно, дуже складно. Ми зіткнулися з такими проблемами, ну, не можна навіть їх.
Але на сьогодні все це вирішено.
Все це вирішено, і ми очікуємо, що в наступному році ми зможемо зробити ремонт фасаду, як обіцяли наше керівництво.
Тобто це останній штрих і все буде добре.
Звичайно, звичайно. Ми сподіваємось, що керівництво і далі буде йти на зустріч.
Ну, будемо надіятися на те, що наша музична школа №2 імені Святослава Ріхтера буде гарною і красивою. А зараз давайте подивимось відеосюжет, один із записів у виконанні Святослава Ріхтера і на власний, скажімо так, розсуд побачимо, наскільки геніальна ця людина.